Шановні партнери, доброго дня. Радий вас вітати. Ми вирішили з нашими партнерами записати декілька слів актуальних по питанню реалізації нових продуктів «Аска життя», захист водія і пасажирів, а також нещасний випадок. Надзвичайно актуальні продукти на сьогодні. Дуже радий, що ми його реалізували, їх реалізували. І нам варто поділитися практичними порадами, як їх правильно продавати. Декілька слів нагадати вам про саму, саме наповнення цих програм. Ну і, відповідно, також е, під, е, сказати вам, як ми допомагаємо нашим агентам, партнерам швидше, краще і більше продавати саме такі продукти. Хочу сказати, представити вам Романа Савченка, заступника генерального директора страхової компанії «Аска життя», а також керівника відділу по роботі з партнерами і супроводу Андрій Москальчук. Також вітаю. Роман.
Доброго дня. Мої вітання, наші дорогі суперагенти. Наша компанія завжди намагається створювати такі продукти, які б відповідали сьогоденню і надавали клієнтам край необхідний фінансовий захист саме в ті моменти, коли вони їм необхідні. Сьогодні ми розробили спеціально для, для роботи в рамках нашого партнерства з компанією «SUPERAGENT» два продукти. Це нещасний випадок, який покриває військові ризики в тому числі, і захист водія і пасажирів. Ми завжди турбуємось про наше майно, як рухоме, так і нерухоме, але часто забуваємо про своє особисте здоров'я та життя. Саме тому ми пропонуємо вам уділити увагу цим двом важливим продуктам, тому що життя і здоров'я, воно є найважливіше для кожної людини, найважливіше є здоров'я і життя наших рідних. І саме тому ці продукти край необхідні для кожного громадянина нашої країни. І пропоную вам дуже ретельно вивчити ці продукти, які будуть корисними для кожного з нами, адже наближається вже у нас зима, да, у нас зараз є відключення світла, коли темно на вулиці і, і вдома, тому що травмуватися можна будь-де, не тільки за рулем автомобіля, за кермом. От, тому е, наша задача з вами – це турбота про наших е, спільних клієнтів, спільних, маю на увазі компанії «SUPERAGENT», компанії «Аска життя», вас як агентів. І наша з вами задача – надавати класні, якісні продукти, надавати класний, якісний сервіс для того, щоб клієнт гармонійно відчував нашу турботу і захист, який ми надаємо. І сьогодні мої колеги більш детально, Андрій Москальчук розповість про основні тези, да, основні, скажімо так, крючочки, да, цих продуктів, гачочки, які допоможуть вам зрозуміти, для чого саме ці продукти потрібно і яку користь вони несуть. Ну, а пан Олег розкаже, як це практично на практиці реалізувати для того, щоб ви і надали сервіс, і захист, ну і, звичайно, заробили додатково, тому що всі ми з вами підприємці, і однозначно, чим наш бізнес цікавий, то що ми робимо людям і добро, несемо соціальну відповідальність і на цьому ще й заробляємо. Ну, мені здається, це дуже чудовий варіант, тому я всіх вітаю, дуже радий, що ми є партнерами. І всім гарного дня, безпеки, найшвидшої перемоги. Бережіть себе, своє здоров'я, своїх близьких. Тому передаю слово пану Андрію. Будь ласка, пан Андрій, розкажіть нам, чому саме наші продукти і чим вони цікаві, яку користь вони можуть нести і принесуть нашим клієнтам. Будь ласка, передаю вам слово.
Всім доброго дня, радий допомогти, підсказати вам, радий сьогоднішній нашій зустрічі. В першу чергу хочу розповісти коротко, детально, щоб всі розуміли, для чого продукти. Стосовно умов, ми проводили вебінари, ви маєте таку шпаргалку у вигляді уроків, які зображені в сервісі SUPERAGENT, де є додаткові матеріали, як і листівки, так і презентації. Сьогодні хочу більш конкретним бути. Ось давайте розпочнемо з програми «Захист водія та пасажирів». Взагалі, яка ідея даної програми? В першу чергу, це з назви можна зрозуміти, що захист конкретно як і водія, так і пасажирів, захист у фінансовому плані. Тому що ми зобов'язані так по закону страхувати свої автомобілі, ми це робимо, тому що нас змушує закон, але ми не думаємо про особисте здоров'я, про особистий стан, тому що це набагато важливіше, ніж шматок металу. Так, без е, різних суперечок автомобіль – це важливо, але навіщо автомобіль, якщо є проблеми із здоров'ям і немає, наприклад, коштів, щоб вирішити цю проблему? Тому дана програма в першу чергу несе таку думку, несе характер, ідею, це захист конкретно того, хто за кермом, або його той, хто часто користується транспортом. транспортом. Друге, що є важливим на сьогодні, це те, що досить близько до нас надійшла зима. Це означає, що в дану пору року досить часто трапляються Д Т П, досить часто травмуються люди. Потрібні ось такі програми, щоб вони захищали і давали ось таку фінансову підтримку людям. І третє, ми живемо в сьогоднішніх реаліях. Сьогодні триває повномасштабна війна вже вісім місяців. І е, знову ж на сьогодні ми стикнулися з проблемою, що по е, містах е, йде масове відключення електроенергії. Відповідно, е, не освітлюються дороги і е, В результаті чого збільшується кількість Д Т П. І знову ж в результаті цього і травмуються люди. І щоб бути захищеним, щоб мати гроші на реабілітацію, на лікування, потрібно захищати себе, а не лише страхувати свій автомобіль. Це що стосується ідеї програми «Захист водія та пасажирів». Якщо перейти до іншої програми, це нещасний випадок. Програма також досить актуальна і потрібна кожному із нас, тому що вона захищає саме ризик таких нещасних випадків, це травматизм та загибель в результаті нещасного випадку. Це може трапитись з будь-ким, будь-коли, в будь-якому місці. Це може бути під час прогулянки на вулиці, це може бути під час просто якоїсь роботи, чи людина може знаходитись в себе в домівці, просто підсковзнутися, впасти, і ось ми маємо травму. Травма – це те, що, я впевнений, на сто відсотків траплялось в кожного, або ж навіть не травма, а якийсь опік. Це перший, перший меседж. Що стосується другого, програма покриває військові ризики для цивільних осіб. Знову ж, на сьогодні наша країна знаходиться в стані повномасштабної війни, і ніхто не знає, де може трапитись приліт ракети, наприклад, чи якісь інші дії. І знову ж, кожна людина має право на фінансовий захист, і ми його даємо. Тому що на сьогодні досить суттєво зменшились доходи людей, і вони мають себе захистити, щоб в разі якогось нещасного випадку мали ось такий фінансовий захист. І третє, знову ж, наближається пора року зими, і на сьогодні в цей час, і не лише на сьогодні, взагалі, в цьому часі завжди більш високий такий період травмувань, тому що слизько, погано видно, туман, і в такі пори року люди найчастіше травмуються. І в даному випадку програма буде це покривати, люди будуть отримувати фінансову допомогу у вигляді страхової виплати від компанії «Аска Життя». В принципі, я доніс всі месенджі, які хотів, якщо коротко, і надалі передаю слово пану Олегу, щоб він більш детально розповів стосовно оформлення, як кому можна пропонувати дану програму.
Дякую, Андрій. Колеги, партнери, дивіться, дуже важливо зрозуміти, що сервіс SUPERAGENT в першу чергу націлений на те, щоб комфортно і дати вам інструменти для того, щоб ви могли швидко, якісно, зручно і більше продавати і заробляти, відповідно, також. І важливо, що це також зіштовхується з ідеологією також і наших партнерів щодо захисту.
клієнтів реального захисту. Тобто тут важливо зрозуміти, що це не тільки про дохід, не тільки про щось, як більш збільшити продажі, як збільшити крос-продажі, а це також про надання реальних, реального додаткового захисту для наших клієнтів. Відповідно, сервіс SUPERAGENT разом з нашими партнерами реалізували ряд інструментів, які дозволяють вам комфортно це робити дистанційно. В першу чергу ми розуміємо, що вісімдесят відсотків всіх комунікацій проходять через месенджери зараз, на сьогоднішній день. І колеги в цьому на мене підтримують. Ми розробили сервіс, сервіс разом з страховою компанією «Аска життя» брошури, так, от такі флаєра, які ми розмістили в телеграм-каналі, а також в уроках на, в розділі «Розвиток». Ви їх можете використовувати для лаконічної комунікації з власними клієнтами, пересилаючи їх е, тим чи іншим месенджером, Telegram, Viber, е, Facebook, і, відповідно, коротко коментуючи, пропонуючи цей продукт. Зручно е, і, е, в принципі, як показує практика, протягом тижня, як ми їх розмістили, є хороші відгуки, я також цим користуюсь, тому рекомендую всім. Насправді, чекав на ці короткі, лаконічні брошури. Друге, що важливо, сервіс, крім емейлової розсилки від імені агента, не забувайте, що сервіс робиться виключно від імені агента, також е, в листі на оплату по автоцивілці зелені карти, а також в підписаному договорі, е, рекомендує клієнту, наголошує на тому, що є ось такий продукт, те, що він купує автоцивілку чи зелену карту для покриття власної відповідальності на певному транспортному засобі, це не покриває ризики, пов'язані з самим страхувальником або з його рідною людиною, тому що договір укладається на конкретну особу, так? Відповідно, ми просимо, ну, якби від імені агента розглянути ось такий варіант придбання захисту водія та пасажирів цього продукту. Таким чином ми стимулюємо цей попит потенційний, і клієнт може звертатися до свого страхового агента, придбати договір, який, до речі, діє по всьому світу. Тому ми його також про нього згадуємо і в листах на оплату, і підписаний договір в зеленій карті. Тому що діє договори також і ці продукти по, по всьому світу. Крім того, ми реалізували інтерфейсні зміни, які дозволяють в один клік, в один клік про, створити цей договір, захист водія та пасажирів. При створенні продукту автоцивілка, а також при створенні продукту зелена карта, внизу ви можете побачити, є ось таке додаткове поля, які ми реалізували. Захист водія та пасажирів. Ви обираєте ту чи іншу страхову суму, є ціна, так? І при заповненні всіх полів в анкеті ви можете швидко створити договір, який з'являється на головній сторінці. Потім ви виходите на домік, так, і у вас вже готовий створений договір. Це надзвичайно зручно, це дає вам можливість швидко, ефективно без витрачання зайвого часу свого власного, який ви можете витрачати на залучення додаткового бізнесу, так ви е, створюєте готовий договір, і це інтерфейсне рішення також реалізовано минулого тижня, і ми рекомендуємо вам його використовувати. Тобто користуватися тими можливостями, які дає сервіс SUPERAGENT. Тепер коротко стосовно тих е, рекомендацій практичних, які ми побачили, спілкуючись з нашими партнерами, ключовими агентами, які продають вже на сьогоднішній день ці продукти, захист водія та пасажирів і нещасні випадки. І на що вони роблять акцент. В першу чергу я рекомендую, коли ви розраховуєте е, автоцивілку, так, чи зелену карту, ви можете завжди озвучувати ціну разом, як ви робите з Д Г О. Якщо ви бачите, що клієнт, ви його знаєте, так, він з хорошим середнім чи вищим доходом, його цікавить власний захист також, чи його сім'ї. Ви бачите, що він цікавиться автоцивілкою. Ви завжди йому говорите ціну спочатку з Д Г О вартістю, для прикладу, так, от зразу, разом, так? І ви можете зразу озвучувати, що також ваш персональний захист в цьому випадку на, з лімітом сто тисяч гривень по трьох ризиках, тобто загальний триста тисяч, буде коштувати плюс вісімсот сімдесят, назвати загальну ціну. Це допомагає. Ви завжди можете зменшити, дискутуючи з ним, вартість страхування, забравши наповнення, так? Але ви, озвучивши цю загальну вартість з додатковими опціями, з додатковими продуктами, у вас є зразу збільшується шанс продати ці всі три необхідні продукти клієнту. Не забувайте про цей механізм. Озвучуйте одразу максимальне покриття і далі спускайтесь вниз, так, у вас завжди є можливість зменшити. Збільшувати завжди важче. Далі, що я рекомендую, і часто ми до цього вдаємося, поки агент страховий не пропонує продукт, поки він не знає деталі цього продукту, по-перше, почнемо з цього, процес врегулювання, не почитав договір, не ознайомився з самим уроком, з текстом договору, він, не знаючи процесів всіх по цьому продукту, всіх наповнення, він його не продає, він боїться його продавати. Тому рекомендую, згадуючи слова Романа Савченка, так, пройтись по уроку, по вебінару в розділі розвитку по продукту і, знаючи його деталі, пропонувати цей продукт кожному клієнту. Як показує практика, один-два з десяти придбають цей продукт. Якщо ви не будете пропонувати, нічого не вдасться. Не вдасться продати більше, не вдасться заробити вам більше, не вдасться дати клієнту додаткову цінність. Це дуже важливо. Пропонуйте, озвучте. Ви ж і так маєте з ним фінансовий, фінансову взаємодію, він вам вже довіряє. В цій ситуації вам просто необхідно витратити тридцять секунд, вислати йому брошуру і сказати: я забув, або, будь ласка, зверніть увагу, надзвичайно важливий продукт нещасних випадків з покриттям військових ризиків.
Придбайте можна і навіть на короткий період, на найбільш травмонебезпечний. Це, до речі, третій пункт, про який я хотів вам сказати, що можна робити акцент на такі травмонебезпечні періоди, зимовий, наприклад. Аварійність підвищується, так? Травмонебезпечність, слизька дорога підвищується. Нехай придбають спочатку на три місяці, на шість місяців. Це в рази зменшує вартість для них навантаження, так? Вони можуть це питання зразу при-, прийняти для себе ближче і придбати цей договір. Тобто третя моя рекомендація по практиці – це якщо ви бачите, що клієнт важко йде на, на якусь додаткову витратку, це стосується в першу чергу нещасних випадків, так? Я рекомендую пакет екстрим брати, оскільки там і військові ризики, і спорт, і активний відпочинок. Пропонуйте короткі, коротші програми на травмонебезпечні місяці. Це що стосується третє. І четверте з практики, що б я рекомендував, це все-таки звернути увагу на те, щоб виписати для себе тридцять-сорок ключових клієнтів. Ми завжди говоримо це на вебінарах, і дуже часто агенти просто не користуються цією порадою. У кожного з нас є тридцять-сорок найближчих клієнтів. Хтось їх називає ВІП, хтось називає близькими знайомими, вже постійними. Повірте, це в першу чергу ті клієнти, на яких ви можете навчитись продавати нові продукти, і друге, найвищий відсоток шанс продати їм ці продукти. Тим паче такі продукти, які захищають їхнє е, життя, там, їхні, е, їх дає, дає до фінансову таку впевненість. Тому, виписавши такі, е, таких клієнтів, пройшовши з ними комунікації безпосередньо телефонно або по вайберу, месенджеру, так, ви продасте однозначно більше. І, відповідно, матимете додаткову можливість заробляти. Тому я дякую всім, хто почув мої поради коротко. Використовуйте інтерфейсні рішення SUPERAGENT і розвивайтесь разом з нами, читайте продукти, вивчайте їх.
Дякуємо всім за увагу. Дуже корисні поради, пане Олег. Також візьму на озброєння для себе, тому що також, ну, я цього не приховую, я також є якби агентом, SUPERAGENT, і так як я давно працюю в страхуванні і не тільки займаюся страхуванням життя, то також пропоную своїм клієнтам, клієнти дуже, ну, реагують дуже позитивно на такі пропозиції, тому що ну, якщо ми не запропонуємо, самі клієнти про це не дізнаються. Тому наша задача – це е, передати інформацію і таким чином зняти від себе відповідальність себе, да, що я озвучив, і тоді вже рішення, відповідальність лежить на клієнті, а не на вас.
Однозначно.
Тому що ви знали про інформацію цю, ви її передали, і ви з себе таким чином відповідальність зняли. Якщо, не дай Бог, щось трапиться з клієнтом, ви пропонували, ну, вибачте, треба завчасно дбати про життя та здоров'я. Тому дуже, дуже дякую за таку корисну інформацію візьму на озброєння особисто.
Дякую. Ми хотіли просто зробити коротке відео на хвилин п'ятнадцять, щоб його переглянули більшість людей, тому ми будемо завершувати.
Так.
Але ще один важливий момент, який я хотів сказати з практики. Не, не нагадуючи, не говорячи, не озвучуючи клієнту про ті продукти, які у вас є в момент придбання, продажу, так, ви протягом року дотикаєтесь до нього в рази менше, ви продаєте менше на одного клієнта. Не забувайте про це. Клієнти, які, агенти, які не озвучують, що в них є додаткові продукти, втрачають клієнтів протягом року. Він навіть не знає, що можна купити туристичне страхування, нещасні випадки у нього, зелену карту, їдучи за кордон. Озвучуйте. Ми допомагаємо як сервіс SUPERAGENT і листами корисні страхові продукти, відправляючи цей лист з переліком додаткових продуктів на наступний день після укладення договору на емейл клієнта від імені агента. Це важливо. В тому числі там згадується про захист водія і пасажирів, в тому числі там згадується про нещасні випадки. Але якщо ви самі не будете цього робити, продажі ваші не будуть розвиватися по кількості на одного агента, і також не, ви не будете додатково продавати. Важливі, наголошу, актуальні надзвичайно на сьогодні продукти від Аска життя. Радий нашої співпраці, радий інтеграції і бажаю вам успіху всім і нам також, і перемоги Україні.
Дякую, пане Олег. До нових зустрічей, друзі.
Андрій, дякую також.
Навзаєм, всім гарного та мирного дня.
Бачимо.
Щасливо вам.